Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки для дітей в школі і вдома. Сьогодні будемо робити яскраву і блискучу фоторамку. Будемо використовувати старі CD-диски. Всі матеріали і інструменти надані в описі до відео. Стандартний розмір фотографії – це 10 на 15 см. Від цього розміру і будемо відштовхуватися в проєктуванні нашої фоторамки. Якщо ви захочете зробити для іншого розміру фотографії, беріть за основу розміри вашої фотки. Щоб фотографія не випадала з рамки, то внутрішній розмір рамки треба зменшити на пів сантиметра з кожної сторони. Тобто внутрішній розмір рамки стає 9 на 14 см. Ширина самої рамки може бути різною за вашим бажанням. Зробимо викройки фоторамки з розрахунків розміру фото і ширини самої рамки. Я вирішила, що в мене буде ширина рамки 4 см і фото розміром 10 на 15 см. Тепер за допомогою нашої викрійки вирізати основу для рамки з щільного картону. Я взяла частину від звичайної пакувальної коробки. Якщо є можливість, то беріть частину коробки з рівними краями хоча б з двох сторін. Також гарно буде виглядати картон з великою товщиною. У мене попалася коробка товщиною 7 мм. Щоб торці рамки були рівними і виглядали охайно, їх треба укріпити. Зробити це легко за допомогою звичайного білого паперу і клею ПВА. Нарізати папір смужками приблизно 4-5 см шириною і обклеїти цими смужками паперу торці рамки. Клей ПВА наносити дуже рясно, не жаліти його. Папір дуже швидко вбирає вологу з клею папір дуже швидко вбирає вологу з клею і стає сухим. А це значить, що буде погано приклеюватися і залишати повітряні пухирці. А цього не повинно бути. Смужки паперу повинні дуже гарно обклеїти торці з внутрішньої і зовнішньої сторін рамки. На зовнішніх куточках чітко підрізати смужки і закласти папір в рівненькі куточки. Важливо правильно саме підрізати в куточках, а не замінати папір. Тоді рамка буде виглядати чіткою і рівною. Те, що ми обклеїмо папером картон, укріпить основу рамки і зробить торці і поверхню більш рівними і гладкими. Дати дуже гарно висохнути всій рамочці, це мінімум один день, щоб клей дуже гарно підсох.
Основу для фоторамки треба пофарбувати в темний колір. Гарно буде виглядати чорний або темно-синій, або темно-фіолетовий колір. Ці кольори гармонійно будуть виглядати зі сріблястою поверхнею СД дисків. Фарбувати саме акриловою фарбою. Вона буде триматися міцно і не пачкати руки. Якщо немає акрилової фарби, то візьміть гуашеву фарбу і змішайте її з клеєм ПВА в пропорції 2 частини фарби плюс 1 частина клею ПВА. Фарбувати уважно, особливо всі торці, дати дуже гарно висохнути. Тепер можна переходити до оформлення дисками. Зверніть увагу, що не всі диски красиво ріжуться, деякі некрасиво тріскаються. Тому вибирайте диски, які красиво ріжуться і мають різні кольорові переливи. Диски ріжуться звичайними ножицями, але треба прикласти трошечки зусиль для цього. Нарізати диски на невеличкі шматочки різної форми. Не використовуйте центральну прозору частину, беріть тільки зовнішню блискучу частину дисків. Для моєї рамочки пішло приблизно 2,5 СД диска. Я взяла диск з золотою і зі сріблястою поверхнею, а також мені попався диск з дуже красивими фіолетовими відблисками.
Приклеювати мозаїчні шматочки дисків на поверхню рамки за допомогою клеєвого пістолету або прозорого універсального клею. Пістолетом виходить охайніше, але потрібно наносити клею трішечки і працювати швидко і обережно, бо розплавлений клей дуже гарячий, тому бережіть, будь ласка, ваші пальчики. Починайте з зовнішніх кутків. Для цього підберіть шматочки з квадратними кутами. Далі підбирайте шматочки за формою, нібито ви складаєте пазлики. Також чергуйте кольори, якщо у вас були такі ж різні диски, як і у мене. Якщо по формі шматочки не завжди підходять, то можна підрізати до необхідної форми і розміру. Буде красиво, якщо між мозаїчними шматочками буде залишатися максимально однаковий простір фону. Тоді це буде виглядати як справжня мозаїка. Ще дуже важливо приклеювати шматочки дисків так, щоб нічого не стирчало за межі рамки. Інакше це буде травматично і небезпечно, оскільки кутки мозаїчних шматочків диску дуже гострі.
І залишилося тільки зробити задню частину для кріплення фотографії. Для цього я використала аркуш звичайного картону. Його треба вирізати на 1 см менше, ніж зовнішній розмір самої рамки. І приклеїти цей аркуш картону з трьох сторін до рамки. З однієї сторони залишити неприклеєним для того, щоб легко вставляти фотографію. Вийшла чудова і дуже яскрава фоторамка. Не забудьте почистити мозаїчну поверхню рамочки сухою серветочкою від ваших відбитків пальців. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, як вам така ідея для фоторамочки. Присилайте фото ваших творінь. Бажаю творчого натхнення і до зустрічі в наступному відео.